Привіт, мої любі! Сьогодні хочу з вами поговорити про вибір взуття для тренувань. Сподіваюсь, ви будете зі мною згодні, якщо я скажу, що спорт, будь-який спорт, спрямований на те, щоб покращити наше здоров'я та самопочуття, а не навпаки завдати нам додаткових травм. Тому, в першу чергу, рекомендую вам звернути увагу на відповідне призначення вашого взуття, тобто користуватися рекомендаціями виробника щодо того чи іншого типу тренінгу. Якщо це біг, то це відповідні бігові кросівки. Якщо це силові тренування, то це відповідні кросівки. Сподіваюсь, ви розумієте, що різниця між біговими кросівками та кросівками для тренувань все-таки є, адже вони повинні відповідати трішечки іншим характеристикам. Бігове взуття має бути максимально легким, з дуже м'якою підошвою, яка класно гнеться. Це повинні бути дихаючі матеріали, тканина або сітка. Якщо ми говоримо про взуття, що призначене для тренінгу, то це м'яка підошва, але не занадто, яка все-таки підтримувала вашу стопу. Наступний пункт – це, повернуся, все-таки підтримка стопи та її стабільність. Не треба проводити якихось додаткових досліджень, щоб зрозуміти, що все-таки стабільне взуття допомагає вам покращити ваші рухи під час вправ, стабілізувати стопу, зменшити ризик травматизму та покращити підтримку всієї вашої ноги. Наступний пункт – це вентиляція та комфорт взуття. Погано вентильоване взуття збільшить температуру вашої стопи в кросівку, що в свою чергу буде підвищувати потовиділення та відповідно викликати дискомфорт. Тому на це, звісно ж, теж звертаємо увагу. Далі амортизація взуття. Взуття з доброю амортизацією допоможе вам уникнути травматизму, уникнути травм суглобів та зменшити навантаження на самі суглоби та на ваш хребет під час виконання вправ, особливо якщо це функціональний тренінг і ви використовуєте для тренінгу стрибки. І п'ятий пункт – це досягнення результатів. Звісно ж, відповідне взуття допоможе вам прийти до бажаного результату, так як ви зможете використовувати свої сили наповну і нічого не буде приносити вам дискомфорту. Звісно ж, останній пункт, я хочу вам наголосити, що все-таки, незважаючи на наші маркетингові технології, користуйтеся своїми відчуттями. Якщо ви прийшли в магазин, приміряєте відповідне взуття для тренінгу, але ви відчуваєте, що вам уже некомфортно. Тому, звісно ж, в першу чергу керуйтеся власними відчуттями.
Я бажаю вам продуктивних тренувань і міцного здоров'я. Сподіваюсь, була для вас корисною.
I would never wait for something to.